Не вміє. Не підходь. Навіть не думай. А, і що? Що робити? Space оборонятись, окей. Ага. Дуже допомагає. Окей. Відчепись від мене, добре. Рев'юшка. Ага. Геть! Ні. Ні, ні, я вже налаштувався тебе вбити. І довго ми так будемо? А, треба бігти ще. Ага, біжимо, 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 біжимо. Ні, не треба. Треба. А, оп. Хірак. Ну все. Чи не все? Ну може. <gasps> Ти? А, ми таки вбили бабусю. Чому мене всі ненавидять? Ой. Прощавай, Евелін. Боляче, боляче, боляче. Ага. Що?